Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні четвер, 27 грудня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині, як завжди, саме о цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Вибух у Чернівцях. Пролунав він посеред білого дня в одному із навчальних корпусів медуніверситету. Мешканці вулиці Каспрука бунтують проти будівництва на території колишнього автотранспортного підприємства бензозаправки. До журналістів Чернівецького репортера майже одночасно звернулися дві сім'ї, чиї машини протаранив сніговий обвал. Вибух у Чернівцях. Пролунав він посеред білого дня в одному із навчальних корпусів медуніверситету. Є жертви. Загинув чоловік, ще двох забрала швидка. Чи теракт, наразі з'ясовують правоохоронці. Попередньо розглядають кілька версій. Про них детальніше розповість Олександр Хмель.
Надзвичайна подія сталася близько опівдня по вулиці Кобилянській у приміщенні навчального корпусу Буковинського державного медичного університету. Пролунав вибух. На місце події одразу ж вирушили рятувальники, правоохоронці та лікарі. Вадим досі не може оговтатися. Хлопець саме піднімався сходами на другий поверх. Пригадує, в коридорі розминувся із літнім чоловіком. Не встиг навіть до аудиторії дійти, як незнайомець підірвався.
Со второго этажа я услышал, что звук, что-то стеклянное упало на землю. Я оборачиваюсь и увидел взрыв, очень большой взрыв и очень громкий, что это я не могу даже сказать это словами. Это как было как в фильме. Он просто отбился как попрыгунчик, как мячик от стенки до стенки. Очень большой туман и огонь сильный был. И я видел это все на свои глаза, я даже не знаю, как это сейчас мне можно это говорить.
Вибуху не бачили, але чули у музичній школі навпроти. Вчителі одразу ж вибігли на двір з'ясовувати, що сталося.
Ми чули взрыв. Взрыв був досить сильний, такий хлопковий, і навіть спрацювала сигналізація, бо ми були в тому крайньому кабінеті. У нас зараз була нарада з директором. І ми це почули, тут же вискочили, але поки ми дійшли, тут вже було багато людей. І ми зрозуміли, що краще туди не суватись, тому що тут треба оберігати дітей.
Від вибуху постраждали 18-річний студент та 42-річна викладачка. Їх забрала швидка. На місце приїхали керівники усіх оперативних служб. Із приміщення одразу ж евакуювали людей. На момент вибуху у виші було чимало викладачів та студентів. Персонал коментувати подію навідріз відмовився.
Ні, це без коментарів, є служби, з ними спілкуйтеся.
Біля корпусу зібрався великий натовп людей. Рятувальники огородили місце стрічкою, по периметру розставили бійців спецпідрозділу «Беркут». Біля тіла на місці вибуху спочатку деякий час працювали сапери. Лише після їх роботи за справу взялися експерти-криміналісти. Перекриття руху по тротуарах викликало хвилю обурень у городян. Аби потрапити на інший бік вулиці, доводилося чимало обходити.
Незручності вже виникли з проходженням навіть на заняття в школу. Бачу людям на обслуговування банк, це кінець року, кінець місяця. Дуже багато питань виникає.
На місці жодних коментарів від правоохоронців журналісти не отримали. Лише після обіду представників ЗМІ зібрали у прес-центрі обласного МВС.
Правоохоронцями відпрацьовуються наразі всі версії починаючи від необережного поводження з вибухотехнічними пристроями до погрози вбивством. Триває перевірка.
Наразі є офіційне повідомлення від обласної прокуратури. Там розповіли, причиною вибуху могли стати земельні розборки, оскільки попередньо встановлено, між працівником цього медуніверситету та загиблим існували неприязні стосунки із приводу виділення земельної ділянки у садівничому товаристві. Останній прийшов до вишу із вибухівкою, з якою метою поки що з'ясовують. Найімовірніше, вибуховим пристроєм була бойова граната, яка здетонувала і стала причиною загибелі чоловіка. Йому 62 роки. За неофіційною інформацією, він був колишнім афганцем. Наразі ж відкрито кримінальне провадження, яке контролює генеральний прокурор України. Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівцям вибори мера не потрібні. Про це заявив під час сесії міської ради запрошений на засідання нардеп Артем Семенюк. Депутат висловив впевненість, що міська влада та секретар ради Віталій Михайлішин, який виконує обов'язки керівника міста, виконують роботу гідно. А тому в найближчі 2 роки немає необхідності проводити дочасні вибори міського голови. Також на сесії місцеві обранці ухвалили бюджет на наступний рік, подискутували з питання реконструкції басейну у 27-й школі та розглянули ряд земельних питань. Більше знає Олександр Коркоїл.
Чергова сесія міської ради розпочалася із суперечки довкола фінансування комунальної газети «Чернівці». Опозиція заявила, що в місті наразі багато питань, які потребують додаткових коштів, і в цих умовах збільшувати фінансування газети не можна.
В проект бюджету на 2013 рік ми закладаємо, маючи величезні проблеми з місцями в дитячих садочках, з транспортом для наших поліклінік, які мають надавати невідкладну допомогу, і інші, інші житлово-комунальні проблеми, ви закладаєте 1 100 000 на підтримку газети «Чернівці», яка на сьогоднішній день, шановні колеги, є, моє особисте бачення, є бульварним листком.
Керівника опозиційної фракції тут же виправила начальник фінуправління Лівія Бамбуляк. Чиновниця заперечила вищезгадані величезні суми, зауваживши, що фінансове управління лише рекомендує сесії збільшити видатки на 400 тисяч гривень для забезпечення комунальною газетою соціально незахищених верств населення. Після жвавого обговорення депутати вирішили не надавати газеті додаткові кошти. Черговий виток пристрастей розгорнувся через проблему реконструкції басейну у 27-й школі. Декого з депутатів обурило, що у бюджеті закладені кошти на ремонт стадіону «Буковина», в той же час залишивши без необхідної уваги басейн.
Ми всі розуміємо, що басейн в місті потрібен і потрібно робити реконструкцію басейну в школі номер 27. Зробити проектно-кошторисну документацію, обстеження і на слідуючу сесію винести відповідний проект рішення.
Басейн потрібний місту більше, ніж стадіон. Але якби ми пішли подивилися, в якому стані знаходяться трибуни на стадіоні, на жаль, нема сьогодні директора стадіону «Буковина», І в якому стані знаходиться манеж легкоатлетичний, де займаються так само діти міста Чернівців, школярі. Там все тече і тріскає. Якщо не терміново не зробити ремонт, то ми втратимо мало того, що басейн 27-ї школи, ми втратимо стадіон.
В підсумку депутати вирішили не обмежувати фінансування стадіону, переконавши більшість пріоритетності реконструкції в першу чергу цієї установи. Вкотре дісталося від опозиції комунальникам. Фронтовики закинули міській владі в затягуванні ремонту вулиці Богдана Хмельницького. З подібними закидами не погодився Ярослав Кушнірик.
Виконання робіт є на це технологія. І навіть якщо б ми в 2012 році виділили 18 мільйонів на Богдана Хмельницького, реально роботи неможливо зробити.
Після обговорення більшості суперечливих моментів бюджету Чернівців на наступний рік, депутати 40 голосами «за» все-таки затвердили міську казну. Загалом кошторисна вартість головного фінансового документу складає понад 900 мільйонів гривень. Своє бачення на ухвалення бюджету висловили й присутні на сесії народні депутати. Член бюджетного комітету Верховної Ради Олександр Фещук зауважив, що проблемних сторін в кошторисі предостатньо.
Стояло багато пропозицій, бо багато об'єктів сьогодні, які треба робити, причому треба негайно. Давайте спрямуємо знову свої зусилля на те, щоб зібрати кошти і профінансувати ті об'єкти, які ви зараз говорили. І стадіон, і басейн, якого немає, бо це те, що треба.
Нардеп від партії регіонів Артем Семенюк запевнив місцевих обранців в особистому лобіюванні Верховній Раді отримання субвенцій з державного бюджету для вирішення проблемних питань із басейном та стадіоном в Чернівцях. Повідомив народний обранець і сенсаційну новину, яка стосується можливості дочасних виборів міського голови.
Хочу вас так трошки запевнити в чому. В тому, що ви не дуже там думаєте, що будуть перевибори мера, тому що ви ще не є депутатом Верховної Ради, тому ви не можете ще казати, що ви десь чули. Коли будете там, будете чути ближче. Я приїхав сюди, побачив, що дійсно міська рада чудово працює. Чекайте, чекайте. Бачите, ви самі всі знаєте. І я бачу, що недоцільно, що би ви не казали, недоцільно, тому що до виборів мера залишається 2 роки. Я особисто голосувати не буду. Тому хочу, щоб цей пан, який виступав по виборах мера, трошки заспокоївся.
Олександр Коркуїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Мешканці вулиці Каспрука бунтують проти будівництва на території колишнього автотранспортного підприємства бензозаправки. Люди скаржаться, що власник будівництва, незважаючи на закінчення терміну оренди землі, самовільно продовжує монтажні роботи. Окрім того, за словами мешканців мікрорайону, розташування заправки біля житлових будинків та гуртожитку політехнічного коледжу суперечить всім нормам законодавства. Ситуацію з'ясовували наші кореспонденти.
Роботи по будівництву автозаправки на вулиці Каспрука відновилися близько 2 місяців тому. За словами чернівчан, які проживають поруч із скандальною заправкою, влада ігнорує їхні звернення та відмовляються вирішувати проблему. Люди демонструють документи, згідно яких будівництво тут не передбачене законом. До того ж, після завершення строку оренди власник заправки повинен був її демонтувати. Натомість на сесійне засідання міської ради внесли питання про продовження строку оренди.
Здесь и так дорога не приносит, как говорится, экологии, не добавляет воздуха. Плюс еще заправка. Это вообще, это просто, я не знаю, настолько улица, ну, движение как бы маленькое. Вот. Плюс еще, пожалуйста, здесь общежитие студентов. Тоже это и, ну, испарения вот эти все, и машины, и загазованность. То есть мы против как бы.
Заступник директора політехнічного коледжу Анатолій Апьонишев розповідає, що заправка тут була ще з радянських часів. Однак невдовзі її закрили, а поруч побудували гуртожиток. Чоловік не може уявити, як біля вогненебезпечних матеріалів житимуть діти.
Я дивився державні будівельні норми, і вони тут не витримані, ці норми. До громадських і житлових будівель тут не вистачає відстані, щоб можна було будувати заправку. Яким чином дали дозвіли, хто давав дозвіл, я не можу сказати.
Занепокоєні будівництвом і місцеві підприємці, які вважають, що спорудження автозаправки буквально поховає їхній бізнес.
Если здесь построить заправку, получается, что мой автосервис работать не сможет. То есть по ДБНам меня закроют, я не смогу работать. Что мне делать, куда, к кому мне обращаться, кто поможет действительно людям, таким простым, как мы.
Люди вже неодноразово зверталися в прокуратуру та писали колективні скарги. Однак реакції правоохоронців чекають і донині. Тим часом сесія міської ради не наважилася віддати земельну ділянку в оренду під заправку. Як зазначили депутати від опозиції, влада побоялася галасу, що розгорівся довкола проблемної ділянки. Питання із орендою землі під автозаправку зняли з порядку денного та відправили на довивчення. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
За прибирання снігу хтось відповідає, чи пригріє сонце і він сам зійде. Різке потепління принесло чимало біди у чернівецькій сім'ї. Через сніг, який комунальники не щистили з дахів, минулої доби постраждало чимало людей. Природні явище завдало шкоди не лише людям, а й їхньому майну. До журналістів Чернівецького репортера майже одночасно звернулися дві сім'ї, чиї машини протаранив сніговий обвал. Їхні історії та роз'яснення начальників КЖРЕПів дивіться в сюжеті Генрієти Беух.
Історія перша. В самому центрі міста по вулиці Кохановського близько 10-ї вечора пан Олександр разом із своєю дружиною та маленькою дитиною повертався додому. Для того, щоб припаркувати свою автівку на подвір'ї, йому треба зробити кілька дорожніх маневрів. Дружина з малечою пішла в будинок, а чоловік почав заганяти машину в двір. Забуксував в снігу, вирішив взяти лопату, щоб розкопатися, і тут сніг на голову в прямому сенсі цих слів.
Я хотів заїхати додому, я от заїжджав сюди вниз, з'їхав вниз і хотів заїхати додому. Я тут проживаю.
Сюди. І вийшов з машини, коли я виходив з машини, в цей момент впав з карнізу, повністю весь карніз, впав на машину мені і мав вбити мене. Я проходив, я просто втік, я вчасно вибіг, за машину забіг. Воно мені ще по куртці там пройшовся кусочок льоду. Воно впало, вдарило по машині, і дверка залишилася відкрита, то дверку мені вламало повністю, дверка не закривається.
Сніг зачепив не лише машину, а й проводи, які нависають над вулицею. Ледве викликали РЕМ, але ті розвели руками і запевнили, що провід не їхній, тому розбиратися і забирати його вони не збираються. На місце події прибули міліціянти, склали протокол і порадили звертатися до суду. В іншому ж випадку ніхто нічого не доведе. Дружина пана Олександра запевняє, що вже десяток років живе в цьому будинку і жодного разу дорогу по вулиці не розчищали. Все люди, власники сусідніх магазинів, кафе та автівок.
Постійно проблеми були з виїздом і вивозом сміття. Ось, а взимку це щороку, так, не знаю, я вже 7 років тут проживаю, я жодного разу не бачила, щоб тут чи прийшли і розчистили. Був один навіть такий випадок, коли прибиральники прибирають от біля магазинів, а біля нас оту частинку і біля смітників не прибирають. За що я плачу, от є така послуга в книжці прибирання прибудинкових територій. Що це? Я приходила, запитувала, це у вас прибирають? Я кажу, хто? Ніхто ніколи не прибирає взагалі.
Журналісти Чернівецького репортеру звернулися до начальника КЖРЕПу, який відповідає за цю вулицю. Щодо будинку номер 7, з якого звалився сніг, то начальник запевнив, що він не на його балансі і за це він відповідати не збирається. Нехай постраждалі звертаються до власників, а щодо розчищення снігу та прибудинкових територій, то все його підлеглі чистять.
Ну, максимально, як кажуть, можливо, скільки ми можемо, робимо. Не вистачає просто двірників. Вистачало б повністю двірників, воно би розчищалося б. Спочатку розчищаємо центральний, потім прилеглі, а потім уже, як кажуть, все інше.
Друга ж історія трапилась практично в той же час, що і попередня, але вже на іншому кінці міста. Вулиця Південно-Кільцева, будинок 1. Василій з родиною напередодні новорічних свят вирішили поїхати по магазинах за покупками. Повернувшись, під'їхали на машині під під'їзд, щоб легше було носити придбані речі. Дружина і трьохрічний синочок зайшли в квартиру першими, а за ними й пан Василь. Повернувся до машини і просто не міг зрозуміти, що трапилося, хто пошкодив його майно.
А я взяв покупки і зайшов до хати, і через хвилин, 2-3 хвилини сталося те, що ви бачили.
Пан Василь ще з вечора намагався додзвонитися до своєї страхової компанії, але все марно, ніхто не відповідає. Начальник ЖРЕПу номер 17, якому належить цей будинок, прибувши на місце пригоди, спочатку довго і емоційно сварився з постраждалим, але згодом таки обидві сторони дійшли компромісу. Комунальники зрозуміли, що як не крути, провина у цьому їхня.
Стараємося, щоб було поменше, а то і взагалі не було ніяких проблем. Ну, то є життя, життя є, воно, як кажуть, Ми живемо, не знаємо, що буде завтра.
Обидві сім'ї напередодні новорічних свят отримали проблеми, які тягнуть за собою чималі грошові витрати, незручності і просто моральне невдоволення. Хтось готується подавати до суду, хтось шукає золотої серединки з комунальниками, але пошкоджені автівки, як зрозуміли пан Олександр і пан Василь, прийдеться ремонтувати за власні кошти. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Операцію під умовною назвою «Новорічна ялинка» розпочали правоохоронці та екологи. Перші перевіряють законність зрубаних ялинок, а другі – місця їх продажу. До рейду залучили і журналістів. Під прицілом відеокамери інспектори пройшлися перехрестям Стасюка та проспекту Незалежності. Це одне із найбільших торгових місць лісовими красунями. Чи виявили правопорушення? Дивіться далі.
Навпроти формаркету у Чернівцях торгівля ялинками в повному розпалі. Якщо ще на початку тижня тут було всього лише кілька точок, тепер же їх утричі більше. Ціни різні, від 50 гривень і вище, розповідають продавці. Однак і досі торгівля ще не пожвавилася. Стосовно порушень, підприємці відзначають, ажіотаж навколо законності продажу лісових красунь неабиякий.
Я просто біля них цілий тиждень стою і потім такого ж свята не відчуваю на самий Новий рік. Оце правда. Але як добре сторгуємо, то і свято. У нас все законно, ми ж не можемо, то знаєте, по дорозі ми веземо 100 кілометрів, міліція, всі, хто хочеш, провіряють. І це невозможно провести, я навіть не знаю, щоб ти не мав там бумаги, чи ти там десь там украв. Можливо, десь колись люди везли поїздами, десь вечорами по одній, по дві штуки, а зараз нема такого.
Вже ввечері в оселі прикрашатиме зелену красуню Алла Іванівна. Жінка зізналася, дуже любить запах ялинки. Новий рік для неї одне із улюблених свят. Чи з біркою дерево покупець навіть і не помітила. Хоча зізналася, вона за збереження природи.
Они все с бирками, я здесь вижу. Так что я ставлюсь нормально. Ну, конечно, знаю. Чтобы не срезали ненужные елки. Так? Правильно? Ну, все. Мы за это. Мы елки, наоборот, спасаем даже. Так что мы рады. Очень. Да, особистим, да. <laughs> Нет, <laughs> не хочу. <laughs> Ну, а зачем? У меня предпраздничное настроение, и я не хочу его портить.
Законність реалізації ялинок взялися перевіряти правоохоронці та екологи. Операція вже традиційна, фіксують порушення та притягують винуватців до адмінвідповідальності.
То грубих порушень не виявлено, що реалізація без відповідних поміток і бірок ялинок, такого поки що у нас виявлено не було. Однак, в свою чергу, хочеться відмітити те, що громадянам необхідно при реалізації ялинок дотримуватися і іншого чинного законодавства щодо порядку здійснення торгівельної діяльності, щодо реалізації ялинок у спеціально визначених місцях. Тому що тут якраз і є порушення.
На сьогодні правоохоронці виявили 39 порушників, із них третина саме в цьому місці. Склали протоколи і екологи.
В ході даних рейдових перевірок нами було виявлено торгівлю новорічних ялинок без відповідних бірок встановленого зразка або за бірками, які не відповідають документам, зазначеним у товаротранспортній накладній. За дані порушення нами було складені протоколи про адміністративні правопорушення, і дані протоколи для подальшого притягнення винної особи до відповідальності направляються у судові органи по місцю проживання даних осіб.
Порівняно з минулим роком, відзначили представники рейдової групи, цьогоріч порушників значно менше, хоча часу ще трохи є на їх виявлення і статистика ще може змінитися. Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У парку імені Юрія Федьковича також підготувалися до Нового року. Веселі ігри, розваги, Дід Мороз зі Снігуронькою і традиційні новорічні хороводи. Саме так в парку відкрили новорічну ялинку. Більше про це в нашому наступному сюжеті.
Діти у новорічних костюмах, конкурси та подарунки від Діда Мороза. Саме так, не змінюючи традиції, багато років поспіль в парку імені Юрія Федьковича відкривають новорічну ялинку.
По-перше, це саме таке веселе, саме світле свято, яке проходить для дітей. Вони чекають дуже на це свято. І це вже традиційно, вже багато років тут постійно проводиться таке свято. Тому ми традицію цю не хочемо порушувати.
В обмін на новорічні вірші та пісні Дід Мороз дарував всім діткам іграшки та солодощі.
Я ялинонька, ялинка, я зелена верховинка, я у горах виростала, вранці сонечко зустрічала, там, де бігають зайчата і танцюють ведмежата. Я росла, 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 а тепер до вас прийшла. Ой, метелиця зима, скриню відчинила, рукавички узяла, мов пушинки білі. О-ля-ля, о-ля-ля, мов пушинки білі. О-ля-ля, о-ля-ля, мов пушинки білі.
На свято відкриття новорічної ялинки завітало близько 50 діток з дошкільного навчального закладу номер 6. Дар'я Товпіч, Микола Астафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Перед Новим роком не лише старші члени родини намагаються влаштувати свято для своїх дітлахів та внуків. В ці дні активність починають проявляти і спонсори, і благодійники, партійці та депутати. Так сьогодні в автографі силами учнів музичної школи, їх батьків та депутатів міської ради Віталія Червинського та Олени Калмикової відбувся святковий ранок для малюків із чернівецьких малозабезпечених родин.
Щедрівками та колядками учні Чернівецької музичної школи номер 1 розпочали свою концертну програму для дітлахів із багатодітних родин та дітей-сиріт.
Традиційно перед новорічними святами різдвяними, я думаю, що треба дарувати дітям подарунки і треба, щоб вони пам'ятали про те, що про них пам'ятають. Ми сьогодні з учнями першої музичної школи організували концерт, благодійний концерт для дітей сиріт та багатодітних сімей.
Юні вокалісти та музиканти підготували цілий новорічний блок для своїх маленьких глядачів, адже нещодавно повернулись із Одеси, де на конкурсі юних дарувань зайняли перше, друге, третє місця. Отже, сьогодні виступали найкращі учні школи – конкурсанти і дипломанти. Одна із зірочок новорічного свята, одягнувши костюм маленької рокерші, відверто розповідала про те, чого чекає від Діда Мороза.
Я б хотіла, щоб мені Дід Мороз подарував якийсь як мікрофон, якийсь дуже гарний, як
Чому?
різний позолочений, я не знаю чому.
Хочеш співати?
Так, люблю співати.
В святковій передноворічній програмі було задіяно таких юних зірок аж 18. Вони впродовж години дарували радість 25 дітлахам, котрі були запрошені в автограф у статусі гостей. Організаторка свята Наталія Мацей разом із батьками виступаючих залишились вдячні всім тим, хто відгукнувся на їх пропозицію та допоміг придбати новорічні подарунки та накрити святкові столи для малечі. Галина Мармелюк, Роман Веремієнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Численні змагання, нововведення та покращення роботи клубу. Під кінець року автоклуб «Буковина» підбив підсумки року, що минає, та визначив пріоритетні напрямки роботи на наступний рік. Під час конференції члени клубу також переобрали голову. Хто ж ним став, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
2012 рік для автоклубу «Буковина» пройшов без особливих складнощів. Цьогоріч наші траси, окрім українських автогонщиків, обкатували і спортсмени з Росії, Німеччини, Білорусі та Польщі. Проте головна проблема – фінансова – й досі залишається.
Покращилось фінансування, хотілося б брати участь на більш вагомих змаганнях, але на те все, як завжди, не вистачає коштів, а тим більше, що останній 2012 рік трошки видався напруженим, не тільки з-за того, що в цьому році були вибори, всі люди якось по-іншому заполітизовані були, але ми зуміли все ж таки випробувати нашу команду «Букралі Спорт».
Під час засідання президії автоклубу «Буковина» її члени обрали президента клубу, яким вже вкотре став Геннадій Москаль.
Рік пройшов успішно, тобто майже всі мероприємства ми, крім картингу, оскільки там була незрозуміла ситуація В Києві була розформована федерація. Значить, так всі заплановані мероприємства ми провели, боргів не маємо. Спорт має бути без кордонів, спорт має бути без політики. Автоклуб не займався і не займається ніякою політичною діяльністю.
Під час засідання автоклубу новоспеченим членам Буковини вручили посвідчення. Однією з новачків стала Світлана. Жінка каже, сподівається, що коли її син підросте, стане займатися автоспортом.
Дуже пишаюсь цим, тому що бачу, що це дуже серйозна організація, яка має дуже багато досягнень і надалі теж має великі плани. І я дуже пишаюсь тим, що я стала членом цього клубу.
Насамкінець керівництво автоклубу «Буковина» вручило нагороди за досягнення та за допомогу клубу всім, хто долучався до їх роботи. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день, 27 грудня, четвер, в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.